Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про логістику у агробізнесі, про виклики, які постали перед нею в умовах війни. Дізнаємося про труднощі, які виникли через те, що заблокували шляхи саме експорту нашої агропродукції. І, звісно ж, поговоримо про те, як подолали ці виклики, і про те, як зросла роль саме автотранспортних перевезень. Про все це і не тільки. Запитаємо у Сергія Герасимова, це керівник служби автотранспортних перевезень «Епіцентр Агро». Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пане Сергію, що долучилися до ефіру. Відразу ж почнемо з того, яких змін зазнала логістична система, скажімо так, в умовах війни, як ви адаптувалися?
Ну, ці події в країні, як війна, вплинули доволі таки суттєво на організацію логістики, тому що, по-перше, ну, як з поля ми вивозили, так і вивозимо. Тут, в принципі, проблем немає. Трошки тривоги нам заважають, от буває, коли елеватор не працює, але, в принципі, це питання вирішується. Основна проблема це була при вивезенні нашої продукції за кордон, тому що пішов дуже великий потік машин, от, поїхали майже всі перевізники за кордон, черги величезні, інфраструктура не справлялася з цими проблемами. От, дуже довго в нас получався робити один рейс. Для того, щоб вивозити, наприклад, продукцію десь в Польщу, в Румунію, потрібно було робити для рентабельності хоча б 4-5 рейсів за кордон за місяць. То в нас получалося, такі були моменти, що і особливо ми олію, коли возили, це 2 рейси в місяць, 2 неділі водії в дорозі, і більше часу робиться простій, інфраструктура слабенька, їм і ночувати нема де, на обочинах, ні поїсти, ні інші надобності не зробити, тобто великі проблеми. Потім йдуть, особливо як поляки почали закривати кордон, спочатку різні вимоги, буває, що їдеш в один рейс, одні вимоги до документів, до оформлення автомобіля, для його зовнішнього вигляду. Їдеш через неділю, вже зовсім інше, то якісь наклейки їм потрібні, то якісь документи, то аналізи не ті. От, тобто ми постійно викручувалися, от, і на ходу це все рішали. От, але об'єм перевезень ми планували вивозити трошки, може, більше, частіше, але не вийшло у нас. Ми вимушені були для виконання контрактів задіювати більше автомобілів. От, ну, і відповідно падала рентабельність перевезень. От.
Іде також по автомобілям, іде їхня ефективність, це також падало використання. Можна було щось і тут вдома, і врожаю більше вивезти своїм транспортом, і щось і в порт завести на переробку, але ми вимушені були їхати за кордон і вивозити продукції менше. От. Але тим не менше, <clears throat> держава щось трошки почала робити, придумали електронні черги, теж до них поки адаптувалися, і знаходилися і хитрі перевізники, хто пробував обманювати, от, але якось воно це все діло наладилося. От. Ну, воно змінилося, <clears throat> в принципі, тим, що раніше водій стояв 2 неділі в черзі, скажімо так, в полі ночував, поки, ну, на трасі, а тепер вдома. Ми його реєстрували, і він чекали відповідної дати, за день, за два виїжджали. Тобто, в принципі, для роботи водія стало це легше трошки, що вдома бути, а що бути в полі. От. Але, з другої сторони, воно не вплинуло ні на об'єм перевезень, ні на швидкості, ні на що, грубо говоря. Тому ми поки відмовилися автомобільним транспортом возити за кордон, тому що це нерентабельно, пішли вагонами. Ну, от зараз трошки, я так поняв, вагони стали дешевшими, чим було раніше. От такі були моменти, що вагонами було дорого і вагонів не вистачало. От. Але зараз це більш-менш наладилося. От. Тому автомобілями ми возимо в основному зараз в порти з тих елеваторів, де в нас немає там железнодорожного транспорту і так далі. От. Ну і плануємо зараз також, вивозимо поки на переробку на заводи, возимо своїм транспортом. Плануємо на посівні також участь приймали, насіння підвозили, добрива, воду і так далі. От. Ну і зараз плануємо вже перевезення на урожай, на жнива. Це буде наша сама основна робота, де теж кожного року ми вже якісь ідуть нові виклики постійно, то ковіди, то у нас елеваторів були такі часи, що не вистачало, зараз вже ми побудували елеватори, вже ми цим справилися. От. Але ми вже жартуємо, що нам ще доля преподнесе, вже нам тільки залишилося, щоб в цьому році прилетіли марсіани на голову і нам створили ще якісь проблеми. От, тому що вже кожного року ми ж до чогось знову адаптуємося, придумуємо якісь нові способи, якісь нові виклики, але, слава Богу, якось ми викручуємося. От, працюємо над цим, постійно робимо аналіз, як ми працювали, де наші недоліки, де можна покращити. От. Тому адаптуємося. От. Але загалом війна нам принесла, звичайно, проблем багато. Багато проблем. От, і <clears throat> немає якоїсь впевненості, що буде завтра. Працюємо, плани то складаємо, звичайно, але кожного дня уточнюємося, адаптуємося і так далі, тому подібне.
Давайте детальніше поговоримо про те, як здійснюватимете саме от автоперевезення. Зокрема, будемо збирати врожай, і ці перевезення, я так зрозуміла, будуть по Україні. Знаю, що у вас навіть, скажімо так, збільшився автопарк, адже поповнилися новими зерновозами та олієвозами навіть. Яка ситуація тут? Розкажіть детальніше.
Так, ми в цьому році, <clears throat> 23-му, А ми по зерновозам ми кількість не збільшили, ми просто поміняли 30 автомобілів, взяли нових сканів і замінили ті автомобілі, які у нас були вже доволі такі, скажімо, старими. Тобто ми просто обновили якість автопарку. Ми поки кількість не збільшимо, тому що ми бачимо, що нам поки його вистачає. На жнива хотілося б, звичайно, більше свого транспорту, але протягом року ми дивимося, ну, нам поки вистачає. А збільшили кількість автопарку, ми взяли олієвози, взяли також нові машини, нові бочки на півприцепи, у нас є їх 50 штук, от, для того, щоб ми перевозили свою продукцію олійну. Тобто возимо олію і соняшникову, от, і свою возимо, і також знаходимо роботу, йдемо, от зараз ми з МХП працювали, возили їм також у порт олію, тобто надаємо послуги по перевезенню. От. Ну, свій транспорт – це є свій транспорт, тому що ти можеш його планувати, ні з ким не домовляєшся, то ціни не дають, то перевізники хтось не приїхав, хтось підвів. Тому ми стараємося використовувати свій транспорт якомога ефективніше. Особливо в жнива, при перевезенні в порт і так далі.
Пане Сергію, щодо обслуговування саме от власного транспорту, яка ситуація у вас тут? Чи є, скажімо так, де це робити?
Ну, раніше ми обслуговувалися на сторонніх СТО, заключали з ними договори і робили в них. Але пішла і війна додавала, і до цього також ми бачимо, що в СТО наче є, але кваліфікація працівників не завжди відповідає тому, що ми хочемо. Часто автомобілі виїжджали обслуговані, поремонтовані не так якісно, як би нам це хотілося. По-друге, це затрати, ну, це очікування в чергах на ремонт. Тобто автомобіль міг би ремонтуватися добу-дві, а ми би вимушені були неділю-дві стояти. Тому ми вирішили робити станції технічного обслуговування в себе. От, ми вже зробили в тому році, розпочали по Вінницькому кластеру, вже там ми все нормально відрегулювали, люди працюють, набрали людей. От, ну, як теж спеціалістів не вистачає, тому я їздив по навчальним закладам, ми з Барського коледжу автодорожнього взяли собі випускників, от, зняли їм службове житло, тобто люди у нас молоді хлопці, от, да, випускники, але у нас є декілька досвідчених електриків-слюсарів, і вони навчаються там от, і заодно ремонтують автомобіль. І ми побачили, що йде економія, по-перше, в ремонтах самих, в вартості запчастин, виконанні робіт, йде на мільйони в рік ми економимо. І <clears throat> це раз, а по-друге, швидкість. Ми собі самі регулюємо, який автомобіль ремонтувати швидше, якого там можна в роботу поставити. Тобто у нас став простий автомобілів на ремонтах займає менше часу. Тому ми зараз почали, да, ми вже зробили так само в Шепетівці в кластері, зараз вже закінчимо, вже і там і ремонти робимо, от ще не в повному обсязі, але вже робимо в Чемерівцях так само, в Ставище. Тобто ми переходимо повністю на обслуговування в себе вдома.
Крім того, ще така в мене є задумка і мрія зробити так, щоб ми ще надавали якісь послуги і стороннім організаціям по ремонту автомобілів, щоб можна було заробити якісь гроші на запчастини, тобто зробити ефективніше все. Ну, це ми поки що трошки нам війна помішала, от, це ми перевезли, але я думаю, що місяць-другий, і ми це будемо пілотний проект запускати на Вінниці, от, і думаю так, що будемо робити кругом. Так, от. Тобто, тому що просто орієнтуватися на чужі СТО, на сторонні, ну, це утопія, нам воно невигідно, і це не той шлях, який ми хочемо пройти. Ось така ситуація.
Після того, як ми поговорили, власне, про ремонт, про технічну базу для обслуговування та ремонту власних олієвозів, зерновозів, варто поговорити про, скажімо так, транспортну інфраструктуру, яка зараз в Україні. Що скажете з цього приводу? Чи на достатньому вона рівні, чи, власне, знаходите шляхи, аби обійти ту ямковість і ті не досить добрі дороги, які є?
Ну, в принципі, останні роки, особливо у нас от по Вінниччині, по Хмельниччині, особливо по Вінниччині, бо я сам вінничанин, то дороги, ми, в принципі, листя дороги знаємо всі, де ми працюємо в своїх областях, ми вплоть до того, що навіть знаємо стан польових доріг, якої краще їхати, якої ні. Ми їх самі свого часу об'їжджали, от, всі маршрути знаємо, не просто на картах, а знаємо, пройшли своїми ногами, своїми автомобілями проїхали. Дороги, в принципі, основні автостради побудовані вже нормальні, тут вже таких особливо проблем немає. От, ну, десь ми з поля виїжджаємо по ґрунтовим дорогам там, чи по, скажімо так, району, це 5-10 кілометрів. В основному у нас так виходить, що елеватори знаходяться між і полями, дороги, в принципі, хорошої якості. Але якщо говорити про інфраструктуру, ну, особливо це стосується при перевезенні в порт на Одесу. Там же ж з'їжджається сотні автомобілів, стоянок практично нормальних немає, де автомобіль може приїхати, зробити відпочинок, постояти, чи очікуючи розвантаження. Тому вони стоять і на обочинах, і десь стаємо на автозаправках, от хлопці там платять гроші, щоб можна було стояти, тому що десь стати в полі, ну, бувають такі випадки, що і колеса крадуть, і товари, і так далі. Тому стараються всі десь кучкуватися, всі перевізники. От. Тому не вистачає. Якби зробили десь на трасах, щоб людина могла приїхати, водій, зупинитися, десь піти, поїсти нормально якоїсь тої гарячої їжі, того самого супу, якось нормально відпочити, помитися. Ну, в принципі, такого десь, може, воно одиничне, які вже воно починається це робити, ну, але це дуже недостатньо. Тому водії живуть як цигани.
Не вистачає цього всього. А так по області ми, в принципі, коли возимо врожай, возимо між своїми елеваторами, між заводами, то тут, в принципі, ми їм є в нас де і переночувати, і на елеваторах вони можуть побути, і відпочити, і в душ сходити. Тобто тут, в принципі, ми викручуємося своїми силами. От. А так, щоб десь на трасах держава зробила, як це за кордоном, де можна стати якийсь там хаб автомобільний відпочити, в нас, в принципі, такого ще немає. Ще тільки це все зародиш.
Ну, власне, бачите, незважаючи на те, що логістична система якби повністю залежить від саме в нашому випадку від автотранспорту, так, ви все-таки йдете так людиноцентровано, скажімо, дбаєте про водіїв. І, зокрема, хочу поговорити. От ви сказали, що кадровий голод, скажімо, втамували саме тих фахівців, які ремонтують автомобілі за рахунок того, що звернулися до вищих навчальних закладів, навіть так, профтехучилищ, наскільки я зрозуміла. Чи є у вас нестача саме кадрів серед водіїв? І як ви тут, власне, це вирішуєте?
Водіїв не вистачає. Не скажу, що багато не вистачає в нас, але не вистачає. Ми не укомплектовані на 100%, це раз, тому що їх і так було небагато. От. Тому що перевізників дуже багато, останні роки всі вдарилися в бізнес по перевезенню, хто вміє, хто не вміє, але всі везли. Тому водіїв на всі автомобілі не вистачало. Ми підбираємо кадри, от до війни це трошки легше було, ми більш-менш укомплектовували, десь там якась, хтось звільнився, хтось прийшов, але це були, скажімо так, одиничні випадки. Ми, в принципі, вкомплектовані були завжди відсотків на 95. От. Зараз важче, тому що багато і мобілізувалися, і є такі люди, що не хочуть іти працювати офіційно. От ми працюємо тільки офіційно, все в білому, тобто у нас немає якихось там зарплат в конвертах і так далі. От, тому з цим проблема. От. Інша справа, що не завжди, бачите, ми беремо нові автомобілі, і автомобільний транспорт зараз такий, особливо вантажний, що там його нормально експлуатувати правильно, потрібно бути вже чуть не інженером, тому що транспорт, йде електроніка і все інше. Підготовки водіїв у нас, в принципі, слабенька, скажімо так, от є водії, які довго працюють, от, і досвідчені, вже, скажімо, професіонали, не будемо перебільшити слово, бо то дійсно професіонал. Але хотілося краще, хотілося, щоб 100% це були такі люди, але, на жаль, десь відсотків 70 у нас, які дійсно це водій, а є такі, що ми називаємо їх іздоєм. От. Але беремо на роботу, садимо на, скажімо, старіші машини, пробуємо, навчаємо, підказуємо. Тобто, хто хоче працювати, той навчається і працює. Тому що зараз такі, бачу, часи настали, що готувати кадри потрібно на будь-якому рівні для себе самому, як автослюсаря, так і водія, і трактористів, всіх остальних. Тому що немає такого, що прийшов з якоїсь автошколи, сів і вже готовий перевізник на таких вантажних автомобілях. От зараз взяли нові автомобілі, там сідаєш, там як в літакові. Там потрібно розуміти, в якому режимі працювати, коли обслуговувати. Ну, це не старі радянські автомобілі. Тому якість, звичайно, бажає кращого. Але, зважаючи на ці часи, в принципі, ми викручуємося, якось знаходимо способи з людьми. От люди теж приходять, всі взбудоражені, кожен свій характер, такі часи, що люди не впевнені, не так зараз з людьми просто працювати. Але в нас є в кожному кластері завари, логісти з ними працюють, я з ними постійно бесіди проводимо. Тобто, в принципі, з людьми якось ми важко робити, але якось ми налажуємо. Тому кадровий голод зараз, думаю, що буде ще більше. Чекаємо, що буде далі. Зараз жнива дивимося трошки насторожено, скільки у нас залишиться водіїв після мобілізації, але стараємося робити бронь, утримувати, тому що жнива потрібно збирати, куди цього не дінеться.
Пане Сергію, ну, власне, перед перевізниками, скажімо, стоять ну, фактично одні ті самі виклики, так, щодо саме налаштування цієї логістичної системи. Скажіть, ви так от спілкуєтеся зі своїми колегами, чи, можливо, ви проводите якісь такі наради, гуртуєтеся і свої певні зауваження, звернення щодо покращення законодавчої бази, щодо того, аби вплинути на рішення держави, так, аби налагодити цю логістичну систему більш ефективно. Звертаєтесь чи ні? Свої пропозиції подаєте? У вас налагоджена ця комунікація між собою?
Ми працюємо, багато знаємо великих перевізників, спілкуємося з тими, що з нами постійно працюють, коли ми жнива збираємо. Ми стараємося брати одних тих самих, вже перевірених, вже люди знають, як з нами працювати, знають наші поля, наші вимоги. Ми їх хорошо всі знаємо, от багато водіїв мене особисто знають. От, то ми з ними спілкуємося, обговорюємо проблеми, які є, які способи хто придумає. От, хтось ділиться, хтось хитрує, але в основному комунікуємо нормально. Що стосується до подачі, ну, останні роки, останній рік, в тому році і в цьому так само році керівництво Укртрансбезпеки часто проводить зум-конференції з перевізниками. Що вони подають в Телеграмі, в Фейсбуці, що буде таку-то дату буде зум, на таку-то тему, от, і ми збираємося, от, і задаємо питання, нам вони відповідають, ми свої пропозиції подаємо. От. Але, на мою думку, де все дуже важко. Дуже важко, таке враження, що особливо цим ніхто не хоче займатися. Ми піднімаємо свої проблеми, нам, сільського господарству, важко, є багато моментів, особливо під час збирання урожаю. Є багато питань, от ми їм задаємо, я їм особисто це все задаю, кажу, ну, давайте якось отак, оце вирішимо. Ми не просто піднімаємо проблему. От вже не раз там багато крупних перевізників, вже бачу, що люди сидять не хлопчики, а поважні, які багато років в цьому бізнесі, тобто, скажімо так, професіонали в цьому питанні. Ми не просто піднімаємо питання, а пропонуємо, як їх можна вирішити. Давайте якось змінимо якесь законодавство, додаємо якийсь пункт і так далі. Але Поки так, що ми там ходимо, ми розказуємо, але ми виконавча влада і так далі. У мене особисто таке, я може помиляюся, але в мене таке враження, що головне зібрати з вас штрафи, а там ми будемо розбиратися. Є такі моменти, що зараз буде спека, не дай Бог, ми чекаємо цю ранню групу з тривогою постійно, тому що стає плюс 28 і місцева влада по областям починають піднімати питання теплового режиму. Вдень по дорогам цим мною їхати не можна. Вночі ми не збираємо ту саму пшеницю, ріпак збираємо вдень. А тим більше зараз під час війни комендантська година. Ну, коли вести його? От коли? Тобто заганяють такі умови, що хоч не хоч, а мусиш порушувати. От. Ну, поки якось викруть, так само, та сама вага. Нам з поля важко, ми, як і ми особливо, і я так бачу, що більшість перевізників, з ким ми спілкуємося, ніхто не хоче возити ці перевантаження і так далі. Ми розуміємо, що ці дороги потім портяться, та автомобілі наші виходять з ладу швидше і так далі. Нам теж це не вигідно. Але ну як його то зерно вести з поля, вагу на кожному полі не поставиш. А якщо навіть і поставиш, у нас є такі моменти, що ми важимося для контролю буває. Але ти його зважиш в полі, а тебе там тона лишня, куди ти то зерно висипеш? На поле ж не будеш на землю висипати. Просили, що давайте якось під час перевезень зернових, якісь трошки послаблення, давайте якийсь запас там тона дві. Ну від того, що ми повеземо ту тонну лишню, ну дороги, вже ти її не спортиш. Ми викручуємося, ми ставимо ми на автомобілях, ми собі робили контрольні заміри, ми на всіх кузовах своїх відмічаємо фарбою, мітками різними, щоб водій бачив в полі, що видно, він насипає зерно, він же дивиться на кузові, стоїть зверху. Насипав по цю мітку кукурудзи, все, він дає команду комбайнеру, досить, щоб це вже примірно норма. Буває тонну не доважить, буває переважить, як виходить. От. Але теж, ну, це все на свій страх і ризик і так далі. От. І кому воно це потрібно? Зробіть такі умови, щоб ми виконували ці нормальні правила, могли виконувати. А таке враження, що понаписували закони, а ви там як хочете, так і з ними собі розбирайтеся. От. Так само з перевізниками, якщо ми наймаємо когось сторонніх з поля возити, ми їм також ставимо умови, що хлопці возимо всі без перегруз. І коли ми приймаємо на елеватор і бачимо, що хтось привозить дуже вже забагато, то ми з ними бесіду проводимо, вплоть до того, що не хочеш слухати, виконувати вимоги, аж ми тебе знімаємо з роботи, розторгаємо з тобою договір і до побачення. То, в принципі, у нас з цим проблем немає. От люди, в принципі, в основному всі слухаються. Тому що вести перегрузи, в нас багато таких моментів є, що ми возимо через села, з поля. Є можливість об'їхати, об'їжджаємо, і дороги готуємо перед жнивами, і зачищаємо їх, і вирівнюємо своїми силами, отим ґрунтов'я маю на увазі. Але такі моменти, що йдемо через село, І вести перевантаження, портити людям дороги. Люди, буває, виходять і вплоть до дороги перекривають. Ну, щоб цих нюансів не було, тому ми стараємося з своєї сторони їздити чи згідно чинного законодавства, без перевантажень і так далі. Менше вночі їхати, щоб людей не будити. От. Тобто йдемо на компроміси, от, тому що воно по-другому не виходить.
І якщо порівняти автоперевезення саме до кордонів, зокрема до польського кордону, так, і до портів, то, власне, який із них є найефективніший, як ви вважаєте?
За кордон, хоч там вони розблокували, ми зараз на дійсний час туди поки не їздимо, але говоримо з перевізниками, в принципі, особливо там нічого не міняється. Все рівно, ну, не вірю, я особисто не вірю, що ми там їм потрібні, що нас там вони будуть приймати з радістю, вони все рівно будуть знаходити якісь свої підводні камні, якісь вимоги. От, розмовляли з поляками, з їхніми поліціями там, і всіма остальними. Значить, їм дали команду, що вони будуть прискіпливо дивитися вимоги до транспорту, раніше такого не було, до технічного стану, до оформлення документів. Ну, скажімо так, воно може десь і правильно проводити до своїх європейських рейків, скажімо так, що це все повинно бути воно по-правильному, ну, у нас це поки воно не дуже. А то взагалі автомобілями за кордон, ну, вести це возимо, коли вже ми вимушені. От. А так, воно не рентабельно, тому що автомобільні перевезення це в основному вигідно тоді, саме вигідно, ну, відстань повинна бути кілометрів 40, 60, ну хай 70. От. Якщо везеш більше, то ти вже потім повертаєшся додому, витрачаєш багато солярки і так далі. Вже хіба що шукати якісь вантажі на зворотній шлях, от, а це зараз доволі непросто, особливо у нас на території України, тому що економіка, бачите, стоїть, от перевізників багато, і буває, що ти поки шукаєш якийсь вантаж, то краще хай машина вернеться порожняком і зробить ще один рейс. З портами трошки простіше, ми там набили руку, от, <clears throat> там, ну, теж є проблеми. Проблем вистачало і до війни, от, є свої нюанси, але там багато побудували були терміналів, побудували силосів, де ти приїжджаєш і не чекаєш ні корабля, нічого, ні баржу, просто розвантажуєшся, поїхав. Тобто ми собі щось могли планувати. І ми виходили на такий рівень, що якщо ми веземо 9-10 рейсів за місяць одним автомобілем, то це ми вважали, це хорошо, це нормально. Тобто на один рейс вийшло 2-3 доби, це нормально. Ну, десь там водій ще повинен згідно законодавства відпочити, звичайно, от, але норма ми собі ставили 10 рейсів в місяць. Але бувають такі нюанси, особливо зараз, під час війни, що десь зимою, осінню шторм якийсь, корабль не став на причал, десь Не прийшов вчасно, от, і стоїмо, мусимо чекати. Буває, що 5 днів стоїмо. Це не так часто, але буває. Ну, а ще додати, коли йде бомбардування нечистою силою наших портів, от, то воно там теж не дуже хорошо. Буває, зранку дзвониш, 5 ранку, бачиш, що бомбили Одесу, дзвониш по водіям, що там у вас, де ви там, стараємося десь під портами в очікуванні не стояти, десь трошки подальше стати на всякий випадок. Ну, поки, слава Богу, були вже і спалені автомобілі, і поранені водії, ну не наші, інших перевізників, але нас поки це обійшло, але воно нам додає свої, скажімо так, проблеми. Тому з портами, в принципі, на сьогоднішній день нам краще їхати. Коли їдеш в порт, то автомобіль вивозить набагато більше за місяць зерна, товару свого, чим за кордон, скажімо так. Румунія будує, там румуни молодці, румуни будують дороги. Ми коли їздили на Румунію, у нас такі було, дороги дуже вузенькі. Їздять ті румуни, як то як хоче, от, теж інфраструктури немає. Але на сьогодні вони розширяють пункти пропуску, вони будують дороги, розширяють, будують інфраструктуру, от, прискорюють прийомку в портах, придумали. Вони ще, коли ми возили, також не просто корабль загружається в порту, а вони ставили його на рейді, із корабля в корабль, тобто вони з баржі на корабль, тобто вони це діло прискорювали. В принципі, були свої нюанси, ми тоді якось тільки починали, самі вчилися, от, але, в принципі, нам там більше подобалося на ту сторону їхати, на Румунію, чим на Польщу, скажімо так. От такі питання.
Я вам дуже дякую, пане Сергію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Власне, всі виклики, які сьогодні є саме перед фахівцями логістичної сфери, вони лише загартовують вас. Я в це щиро вірю, і у вас все вдасться. Хочеться зарядити вас позитивом, направду, аби все було добре.
У
З вами потужна команда.
нас позитиву вистачає, позитиву вистачає, ми розуміємо, що виклики будуть. Ми завжди, у нас такі собі, я так собі привик все життя, що ніколи не говори, що у тебе все хорошо. І тільки ти скажеш, що у тебе все воно прекрасно, і тепер чекай, що воно все піде погано. Тому ми після кожних жнив, після кожного перевезення в порт, ми сідаємо, аналізуємо, де в нас були проколи, де можна покращити, то й стараємося розвиватися. Як тільки не будеш цього робити, як казала моя бабка, поростеш мохом, і на тому все воно кончиться. Тому потрібно тільки йти вперед. Як то на велосипеді їдеш, не падаєш, зупинишся, впадеш. Тому ми дивимося вперед з оптимізмом. Я думаю, що все буде добре. Є в нас багато ще шляхів, скажімо так, для покращення його, і ми бачимо свої недоліки, бачимо, де можна покращити. Я вважаю, що не тільки в логістиці, а кругом, де би ти, що б ти не робив, завжди постійно вчитися і розвиватися. Ну і мати бажання, звичайно.
Якщо цього всього не буде, нічого не буде получатися. Якщо опустив руки і не хочеш критично себе аналізувати і придумати щось нове, щось новеньке, то діла не буде. Тому я так і логістів своїх вчу, буває, їх відпускаю, нате, зробіть то, зробіть то, сам зроблю, але знаю, що вони роблять, вони навчаються для того, щоб вони були спеціалістами, десь мене не буде, щоб вони знав, що там буде все добре, все спокійно, все буде перевезено. Тому я кажу ще раз, що навчання, розвиток і бажання, більше нічого не потрібно, все буде, все остальне буде.
З перших уст дізналися, як агробізнес вправно реагує на різні виклики, пов'язані із логістикою. Тож все буде Україна. Працюємо на перемогу.